Про старт регіональної програми «Міцне здоров'я. Успішне життя» голова Дніпропетровської облдержадміністрації Дмитро Колєсніков оголосив наприкінці червня. Мета програми – пропаганда здорового способу життя і виховання здорового покоління. Програмою передбачено розширення мережі спортивних майданчиків, як спеціалізованих для вуличних тренувань, так і спрощених для занять спортом у дворах. У Дніпродзержинську цей пункт реалізується повною мірою.
Я хочу вас проінформувати, шановні присутні, що за 3 роки нашої спільної роботи з обласною державною адміністрацією, з губернатором Дмитрієм Колєсніковим нами побудовано 57 площадок, як дитячих майданчиків, так і спортивних. А в цьому році це вже 20-та площадка спортивна. І ми на цьому не будемо зупинятися. Ми системно будемо вдосконалюватися в цьому напрямку.
У середній школі номер 19, незважаючи на хмарну та прохолодну погоду, почесних гостей тепло вітали та дякували за можливість займатися спортом титуловані спортсмени закладу. Вихованці секції бойових мистецтв продемонстрували свої досягнення під час показового виступу. Новому майданчику радіють як старші, так і молодші учні школи і вже планують, на яких турнікетах будуть займатися.
Я буду на брусьях качаться, пресс буду качать, отжиматься, приседать. Спорт для человека нужен, чтобы быть здоровым, никогда не болеть и чтобы все было хорошо.
Я очень рада, что у нас открывается новая площадка. Я бы хотела позаниматься на тренажере, на котором надо качать мышцы, поднимать штангу.
Також учні під керівництвом вчителя фізичної культури провели невеликий майстер-клас з користування новими тренажерами. Представники духовенства благословили майданчик, освятивши його. Наостанок для присутніх виступила команда юних прихильників воркауту. Гучно почесних гостей на чолі з міським головою Станіславом Сафроновим зустрічали і в середній школі номер 42. Тут побудували аналогічний спортивний майданчик.
Сьогодні ми дякуємо президенту України Віктору Федоровичу Януковичу, міській владі за надану можливість повірити в здійснення мрій і сподівань, за постійні турботи освітою, а особливо фізичним розвитком наших дітей.
Учні школи танцювали та співали для гостей. Молодші влаштували для присутніх показові виступи з бойових мистецтв. На знак вдячності за новий спортивний майданчик міському голові Станіславу Сафронову та його заступникам були вручені символічні солодкі спортивні амулети.
Зі святом всіх вас, здоров'я, впевненості, майбутнього розвитку, а нашим батькам дочекатися вдячності від своїх дітей, дочекатися впевненості в тому, що вони правильно виховували своє майбутнє. А нам завжди працювати на користь підростаючого покоління. І ми це будемо робити з задоволенням, для того, щоб ми були теж впевнені в нашому майбутньому.